То таки є спосіб вийти на Шрама.
Є. Як сказав Рафікі, лихі леви з'являються у полум'ї.
Що ж, невеличке виверження сонного вулкана, і в нас буде море вогню.
Так!
Море вогню!
Нам ще знадобиться палиця Рафікі або Макіні. Завдяки їй ми зможемо почути Шрама.
Позичимо в Макіні. Такий малий мандрил для нас, гієн, це дріб'язок.
Я згодний. Тож основне питання: як нам заманити Каїна до вулкана і змусити заричати? І це має бути потужно, так, щоб вивергнулося полум'я.
Я знаю, знаю. Кайон реально так рикнув, коли ми хотіли з'їсти банку.
Ага, а ще сильніше він рикнув, щоб рятувати маму. Тоді навіть земля розійшлася.
Що, Джанджа, так було?
Так, ці йолопи таки правду кажуть. Рик Кайона могутній, коли в небезпеку потрапляє його сім'я чи друзі.
Тоді ми знаємо, що робити. Обрати когось, хто дуже дорогий Кайону, і привести його сюди.
Так, і коли Кайон заричить, ми зможемо повернути легенду. Шрам був князь бандитів, тож не дива, що повість жива. Легенду відродити і дасть нам ефект його інтелект. Наробить геній злиха й шкоди ворогам. Буде горе вам, буде горе вам. Відродись, легендо, легендо, допомагай. Повернись, легендо, легендо, і прайд покарай.
Хто у землях прайду розкусить такий задум лихий, слів вони не знайдуть, їх уб'є новина, що тій варті хана. От тільки рик і ще вогонь потрібен нам. І воскресне Шрам, і воскресне Шрам.
Відродись, легендо, легендо, допомагай. Повернись, легендо, легендо, і прайд покарай. А тепер співаємо всі разом. Відродись, легендо, легендо, допомагай. Повернись, легендо, легендо, і прайд покарай. Повернись, легендо, легендо, і прайд покарай.
Гієни, ви знаєте, що робити. Я ж чекатиму на палицю на вершині вулкана.
Ясно, Ушарі. Вперед, хлопці!